Добрий день, малята! У нашій Наталки незабаром день народження. І вона буде зустрічати гостей, але не знає, як накрити на стіл. Давайте їй допоможемо.
Спочатку треба вимити руки та обличчя та ретельно витерти рушником.
Стіл накриваємо скатертиною, ставимо квіти, щоб було святково, а потім ставимо серветки.
Глибоку тарілку, мілку тарілку, чашку з блюдечком, виделку, ложку. Подивіться, як гарно ми засервірували стіл. Для чого нам потрібна чашка? Для того, щоб пити різні напої. Чай, какао, молоко. Це глибока тарілка. В неї насипають різні страви. Борщ, суп. А це мілка тарілка. В мілку тарілку насипають кашу, картопляне пюре, макарони. А ви вмієте правильно тримати ложку? А виделку? Погляньте, як правильно тримати виделку. Вказівний пальчик завжди повинен бути зверху.
На столі посуд маємо та гостей зустрічаємо. Малята, а ви любите зустрічати гостей? А нам з Наталкою вже пора прощатися. До побачення!